Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Звідки береться пара?». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. У якому агрегатному стані тепло передається найкраще? Чому? У якому посуді, металевому чи скляному, швидше нагріється один літр води? Як вплине відсутність снігу на озимину? Чому сірники роблять з дерева? Назвіть процеси, які відбуваються під час нагрівання й охолодження речовин. Що може дати одна людина іншій, окрім краплини тепла? І що може бути більше цього? Еріх Марія Ремарк, німецький письменник. Більша частина нашої планети вкрита водою. З поверхні водойм вода завжди випаровується. Що відбуватиметься з рідиною, якщо її постійно нагрівати? За певної температури вона закипить. При цьому з поверхні рідини, що кипить, спостерігатиметься інтенсивне випаровування. Процес переходу речовини з рідкого стану в газуватий має назву пароутворення. Рідина може перетворюватися на газ двома способами – випаровуванням і кипінням. Випаровування відбувається з поверхні рідин і навіть з поверхні твердих тіл. З'ясуємо, як відбувається випаровування. Більшість речовин складається з молекул, які постійно рухаються, а також притягуються і відштовхуються одна щодо одної. Ті молекули, які перебувають на поверхні рідини, слабше притягуються сусідніми молекулами, ніж ті, що містяться всередині рідини. За певних умов молекули, які мають найбільшу теплову енергію, біля поверхні можуть подолати притягання найближчих молекул і покинути рідину, перейти у повітря, утворивши пару цієї рідини. Процес пароутворення, який відбувається з поверхні рідини, називають випаровуванням. Цікаво, що навіть з мокрої білизни взимку вода випаровується. Цей факт дає нам можливість зробити висновок, що випаровування відбувається за будь-якої температури. Наведіть приклади випаровування з власних спостережень. Пригадайте, чи залежить процес випаровування від площі поверхні? Наведіть приклад.
У процесі випаровування рідина охолоджується. Цю властивість використовують у кондиціонерах, приладах для охолодження повітря в приміщеннях. А ще випаровування залежить від речовини, що випаровується. Що густіша речовина, то повільніше відбувається випаровування. Випаровування відіграє важливу роль у колообігу води в природі. Пригадайте, як відбувається колообіг води в природі. Значну кількість води з поверхні суходолу випаровують рослини. На зворотному боці листків є особливі утвори – продихи. Саме через них молекули води потрапляють з організму рослини в повітря. Завдяки цьому знижується температура листків. Ось чому в затінку дерев завжди відчувається прохолода і свіжість. Якби листки не випаровували воду, рослини б могли засохнути від спеки. Листки капусти за добу випаровують майже один літр води, берези – шістдесят літрів, а дуба – п'ятдесят літрів. Надмірне випаровування шкодить самим рослинам. Вони можуть зів'янути і загинути, тому потрібно час від часу поливати рослини. Що більша поверхня листка рослини, то більше води він випаровує. Зазвичай у вологих місцях рослини мають більші листки, а в рослин, стійких до посухи, листки бувають дрібними, іноді у формі голок. Наприклад, листки кактуса видозмінені до голок. Це допомагає рослині економити воду. Випаровування залежить не тільки від температури, а й від пори року та часу доби. Спостерігаємо процес кипіння. Вам потрібно прозорий електрочайник, сто мілілітрів води кімнатної температури і лабораторний термометр для вимірювання температури води. Вмикаємо чайник, відкриваємо кришку і спостерігаємо за процесом нагрівання і кипіння. У процесі спостереження зверніть увагу, як поводяться різні шари води. Що ви бачите, окрім води? Що відбувається з бульбашками в процесі нагрівання? Куди поділися бульбашки, коли вода закипіла? Зробіть висновки, давши відповіді на ці запитання. Кипіння – це процес утворення пари з виділенням бульбашок по всій речовині. Температуру, за якою речовина закипає, називають температурою кипіння. Розгляньте таблицю, в якій вказані температури кипіння деяких речовин за нормального атмосферного тиску.
Ще один фактор, який впливає на температуру кипіння, це тиск, який чинить на поверхню рідини атмосфера нашої планети. Що нижчий тиск, то нижча температура кипіння і навпаки. З підніманням вгору повітря стає менше, отже і тиск менший, тож температура кипіння також менша. На горі Еверест вода закипає при температурі плюс сімдесят градусів Цельсія. Зі збільшенням зовнішнього тиску температура кипіння зростає. Цю властивість рідини використовують у скороварці для швидкого приготування їжі, а також у спеціальних медичних пристроях для стерилізації медичних інструментів, які називають автоклавами. Коротко про головне. Рідина може перетворитися на газ двома способами – випаровуванням і кипінням. Випаровування – це процес пароутворення, який відбувається з поверхні рідини. Інтенсивність випаровування залежить від температури, речовини, площі поверхні, з якої відбувається випаровування, та наявності потоку повітря. Кипіння – це процес утворення пари з виділенням бульбашок пари цієї рідини по всій речовині. Температура кипіння залежить від рідини та атмосферного тиску. Розташуй свій смайлик на шкалі води в різних станах відповідно до своїх вражень про урок.